Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про книги, які ідеально підійдуть для осіннього читання. А, і ця підбірка – це те, що нещодавно прочитала, і це реально книги, які можна прочитати за один осінній вечір. А вечори стають довшими, часу на читання стає більше. Отож, власне, про таку підбірку сьогодні поговоримо. Почну я з доволі моторошної книжки, називається вона Толлак Інгеборги, і мені здається, що це ідеальна книга для осіннього вечора, бо читається вона швидко, залишає після себе такий, знаєте, дивний післясмак, тому що книга а, максимально, а, ну, типу, моторошно, мабуть, буде вас викликати думку, що там, знаєте, якийсь жах, щось таке геловінське, але ні. А моторошна, бо мова йтиме про чоловіка Толлака і про його поламане життя, про те, який сам Толлак, знаєте, такий недолуго зліплений, про те, як в його житті багато помилок і як він з ними живе. Мова йтиме про його дружину Інгеборгу і про те, чому Толлак в всьому своєму домі бачить Інгеборгу, так? І чому він постійно згадує Інгеборгу. Мова йтиме про його дітей, про його прийомного сина, про, власне кажучи, ну, багато різних якихось таких маленьких моментів життя Толлак буде згадувати. Е, насправді, по суті, у нас один вечір, так? Толлак е, чекає своїх дітей додому, аби зізнатися їм страшному, зізнатися їм страшному, і паралельно з тим згадує своє життя. Насправді, як я вже сказала, дуже легко читається, дуже маленька книга, тобто вам дійсно вистачить на один вечір, але оцей післясмак, знаєте, на початку книги у Толлака випадає зуб, і він от описує момент, так, коли ти знаходиш оцю ямку, де колись був зуб, і вона кровоточить, і оцей присмак заліза в роті. А повірте, ви коли прочитаєте книгу, у вас буде от те саме відчуття, присмак заліза в роті. І те, як класно написана книжка, а те, як автор класно передає настрій і як багато речей обігрує, мені дуже сподобалось. Тому я думаю, що якщо ви шукаєте щось для такого прекрасного вечора і вам хочеться, аби трошки полоскотало нерви, але разом з тим, щоб це не було якась там, типу, не знаю, геловінська тематика, а от дійсно щось таке, що б лоскотало нерви своєю реальністю, то так, Толлак Інгеборги. Рекомендую. Я, справді, так багато разів говорю про Хеллоуін, що ну просто не можу не згадати книжку, яка просто топ один а в підбірках до Хеллоуіну. Якщо ви зараз вб'єте в Google книги до Хеллоуіну, ви просто у всіх підбірках її побачите. Це такий, знаєте, прямо аж, аж попса в цьому сенсі. Мова йтиме про «Ніч в одинокому жовтні» Роджера Желязни. Книга просто ідеально підходить для жовтневих читань, і, власне кажучи, саме тому В моєму закритому клубі ми читаємо саме її в жовтні. Вона ідеально підходить для цього. Зараз поясню чому. До речі, як доєднатися до закритого клубу? Все дуже просто. Клуб доступний для моїх спонсорів на платформі YouTube, для моїх патронів на платформі Patreon. І також, якщо ви хочете почитати цю книжку разом зі мною, то можете в своїх соцмережах залишити постик, мовляв, будете читати «Ніч в одинокому жовтні», залишайте посилання на мене, аби я могла вас знайти. І таким чином вас теж долучу до цього закритого чатику. А це відбувається тільки в жовтні, ну тобто з можливістю з якимись спільними читаннями, а надалі в цьому закритому клубі ми з моїми спонсорами та патронами будемо дивитися ролики за попереднім доступом, обговорювати багато всього іншого. До прикладу, там я дуже-дуже розлого прям прокоментила скандал з Yakaboo, і потім вже вийшло в ролик на каналі, але от такі перші думки були саме там. Так от, повертаємось до книжки «Ніч в одинокому жовтні». Чому вона ідеальна саме для жовтня? Тому що кожен розділ називається Днем жовтня. Перше жовтня, друге, третє, четверте, ну ідеально, погодьтесь. А взагалі мова йтиме про собаку Нюх. І, власне, у нас і історія йде від собаки Нюх і його дивного таємничого господаря. Е, хто вони такі? Е, до чого тут Хеллоуін? До чого тут моторошні книги? Тому що там дуже багато відсилок до таких дійсно моторошних книжок. Е, ну, тобто до того, що до авторів, які описують саме такі якісь хеллоуінські штуки. Тому е, мені здається, що книга ідеальна для жовтня – раз. Ідеальна для Хеллоуіну – два. Ідеальна для осіннього вечору – три. Чому? Тому що її дійсно можна прочитати за один вечір. Не знаю, там собі понавирізаєте гарбузиків, поназапалюєте свічечок і читайте, створюєте собі атмосферу Хеллоуіну. Чому б не почати це робити прямо зараз? Про моторошні книжки з вами поговорила, настав час повернутися до більш спокійніших осінніх вечорів з ось цією прекрасною книжкою. Це «Туманне місто» Карлоса Руїса Сафона. По-перше, вона супер маленька, і ці підбірці, як ви зрозуміли, всі книги невеликі, аби дійсно їх можна було прочитати за один вечір. По-друге, книга повертає в цикл Карлоса Руїса Сафона «Цвинтар забутих книжок». Я вже говорила, мені здається, що він ідеальний для осені. Тому що для мене чомусь осінь – це оці атмосферні описи міст, це такі, знаєте, моторошні, містичні історії. Це такі історії, які розповідають от дійсно вечорами, так, при, при свічках. Туманне місто – ідеальна збірка оповідань саме для цього. Тут дійсно ряд оповідань, і всі вони пов'язані з цією містичною Барселоною, яку описує автор в своєму циклі «Цвинтар забутих книжок». Тому це таке перегукування, вау, дуже круто. По-друге, книга дійсно дуже хороша, бо тут так багато різних таких а, містичних історій, історій з такою магічною реальністю. Ну, те, що я люблю читати осінніми вечорами, тому, мені здається, ідеально підійде. Я однозначно можу порекомендувати її а, тим, хто читав «Цвинтар забутих книжок» і хоче повернутися в атмосферу, от просто must read. Я не знаю, якщо ви не читали «Цвинтаря», чи вам сподобається, хоча, можливо, а, можете спробувати. Тобто попробуйте цю книгу і думаю, якщо вам сподобається атмосфера, якщо вам сподобається оця магічна Барселона, якщо вам сподобаються ці такі містичні історії, то все, «Цвинтар забутих книжок» точно для вас. Бо мені здається, що для ідеального осіннього вечора треба саме це. Треба чашечку якоїсь доброї кави, легесеньку, малесеньку книжку, і аби ніхто декілька годин не відволікав. В всякому випадку, мої осінні вечори саме такі. Сподіваюсь, ви теж собі такі організовуєте. У мене наразі все. Ось про такі книги я хотіла поговорити. Сподіваюсь, що з цієї підбірки вам сподобається і ви візьмете собі до своєї домашньої бібліотеки. Якщо читали, розкажіть ваші враження. Ну а на цьому все. І до зустрічі з вами зовсім зовсім скоро.